В мережі інтернет шириться інформація, що у 2023 році Росія імпортувала з Китаю безпілотників на суму понад 100 мільйонів доларів, а це у 30 разів більше, ніж Україна. Тернопільський волонтер Сергій Кічула зізнається, одразу розгубився, коли почув про це.
Якась сумна така статистика.
У війні проти України російські військові й справді активно застосовують дрони та квадрокоптери. Саме тому антидронові рушниці дуже потрібні нашим хлопцям на фронті. Втім, такий цілісний великий апарат коштує тисячі євро. Тож Сергій одразу зв'язався із друзями, аби ті допомогли йому із покупкою.
Познайомилися з моїм тезкою Сергієм, бо він боєць ЗСУ, і він передав нам прямо з передової от схему і саму ідею цієї антидронової рушниці. Вона вже випробувана прямо в гарячих точках.
Так Сергій разом із друзями-інженерами почали розробляти прототип антидронової рушниці.
Вона досить така мобільна, не дуже важка і, в принципі, по вартості, завдяки нашим електрикам, нашим науковцям, дуже багато комплектуючих, яких входять в цю рушницю, вони зроблені саме на Україні.
Такий цілісний апарат коштує близько 3 тисяч євро, але завдяки нашим місцевим умільцям волонтери скоротили вартість на 25%. Зараз Сергій готує до відправки на фронт 3 антидронових рушниці. Волонтер також закликає долучатись до збору коштів усіх небайдужих. Реквізити ви бачите на своєму екрані.